З двадцять четвертого лютого наша країна живе у воєнному стані. Але війна не завадить прозвітувати. Адже їм, кажуть «Слуги народу», не соромно дивитись в очі людям. Робили і роблять все для допомоги фронту і тилу.
Знаєте, мабуть, цього року ми дійсно підтвердили назву нашої політичної сили. Ми служили людям, ми працювали для людей і ми були з людьми.
«Слуги народу» мають на Сумщині потужне представництво. Сім депутатів Верховної Ради, триста вісімдесят один обранець місцевих рад та сімнадцять голів територіальних громад. І кожному є що сказати.
Якщо в минулому році ми звітували про проекти великого будівництва, про великі інфраструктурні об'єкти, то в цьому році ми звітуємо про допомогу військовим, нашим Т Р О, нашим добробатам. Справді, задача номер один – це наша перемога. Ми все робили для цієї перемоги. У нас є велика кількість міських депутатів, велика кількість глав О Т Г, які також працювали на місцях і допомагали людям.
Війна внесла корективи в діяльність депутатів, але те, що роблять члени політичної команди «Слуга народу», не менш важливе і не менш актуальне. Збір коштів на обладнання для військових, підтримка Т Р О, збір та відправка гуманітарки, підтримка та матеріальна допомога переселенцям, прийом громадян та вирішення їх повсякденних проблем у партійних офісах, які стали де-факто гуманітарними штабами.
Рік був дуже складний, тому за політичний напрямок дуже важко говорити. Саме головне, що ми зберегли людяність, зберегли команду і командою працювали в одному напрямку, а саме в волонтерському напрямку, в напрямку оборони нашого міста і області в цілому та, звичайно, допомоги людям.
Як казав Володимир Олександрович ще два роки тому, в єдності наша сила.
Для територій, що постраждали в результаті бойових дій, депутати отримували допомогу від колег з інших областей. Продукти, вода, ліки, одяг. Більше двохсот тонн гуманітарної допомоги доставлено зусиллями команди «Слуги народу» Сумської області для земляків. Лише у Сумах більше шести тисяч молодих родин, що виховують дітей до двох років, отримали допомогу у вигляді дитячих товарів та харчування. Автомобілі, бронежилети, турнікети, одяг та взуття. Такою була допомога для захисників.
Хотілося б ще раз подякувати всім тим, хто приймав участь у захисті нашого міста, в допомогі нашому місту. І так вийшло, що не тільки місто, а й області, і району, тому що приїжджали, у кого була яка потреба, ми всі допомагали. Допомагали і квартальні, і освіта, і наші помічники, ті, які надавали інформацію, тому що ми не могли самотужки все зрозуміти і поняти, куди все направити. Так що всім дуже дякую. Слава Україні!